Всім привіт! Ви на каналі Те, що треба, і з вами Вік. Сьогодні до мене приїхала ось така посилочка. Замовляв на майданчику AliExpress за тринадцять і три долара дитячі кросівки. Посилка їхала дев'ятнадцять днів. Трек номер відстежувався по всьому маршруту. Зараз ми з вами подивимося, що ж до мене приїхало. Як бачимо, товар приїхав гарно запакований. Під час доставки не пошкоджено нічого, все в хорошому стані. Кросівки виглядають досить якісно зроблені, з хорошого матеріалу. Все акуратно, прошито, все в хорошому стані. Кому цікаво, посилання на даний товар я напишу в підписі до цього відео. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, оцінюйте і до нових зустрічей!